Ну, сьогодні ми проводимо акцію волонтерську по благоустрою квітів. Є команда. Ми набрали таку команду. Ну, це завдяки, я вам скажу чесно, чи завдяки Майї Труш. І от була ініціатива Майї, що ж таке у нас квітники такі некрасиві, <laughs> погані. Зараз е, у благоустрія є розсада однорічників. Готуємо ґрунт для посадки однорічників. Завтра буде висадка однорічників. Це петунія, бархатці, ну, якісь інші квіти. От. Ми, як громада, хочемо мати більшого. Ми хочемо багаторічників, декоративних рослин, кущів, троянд, різних квітів, які ми маємо у себе на участках. Е, у мене є група е, на Фейсбуці, називається вона «Клуб любителів рослин в Жовтих Водах». У нас там багато, вже більше тисячі учасників. Люди мають дуже гарні квіти, вони можуть і хочуть поділитися з містом.
У мене ще є.
Не, ну если есть у вас, то привозьте.
Є. Да, ще пару пакетів там є.
Ну, розкажіть трошки про свій бізнес, про квіти.
Займаюсь квітами. А в цьому році я почала займатися квітами, саме розведенням в великих об'ємах на продаж квітів. І так як ми тут з дітками часто граємося на цьому майданчику, я вирішила також поділитися своїми квітами, тими, що я виростила, і тими, що там я закупала, в мене є на залишках, тому що хочеться, щоб було в місті дуже гарно.
Розкажіть, які квіти ви сюди передали, в якій кількості і чому вирішили?
Е, наразі я привезла сюди поки що одну касету сульфінії, там вісімдесят чотири штуки. Також я привезла, ну, я, напевно, не перерахую, скільки там ірисів, але багато, десятків, мабуть, три точно. І зараз іще привезуть десятків п'ять, у мене там ще є. І пеларгонію ампельну зараз привезла ящик. Ми просто її висадимо в клумбу, подивимося, якщо її не вкрадуть там за декілька днів, то я привезу іще ящиків шість, напевно, так я можу дати ще сюди, щоб було гарно.
На прицепі, отам, ну, за інструментом.
Станемо.
Я взагалі з Кривого Рогу, але я третій рік живу в Жовтих Водах. Мені дуже подобається це місто. Я сімейний таролог, і сьогодні в якості громадської ініціативи, в якості мого бажання, моєї енергії і часу я прийшла сюди, щоб зробити красоту. Ось тут, де живемо, гуляємо. І я хочу виразити велику подяку всім людям, які прийшли, які не байдужі, які не чекають, що їм хтось зробить, які не жаліються, а саме е, виконують свою роль громадянина таку свідому. Так що приєднуйтесь, будь ласка, виходьте на толоки, будемо разом, будемо робити краще наше місто.
Слава Україні!
Героям слава!